Кожен з нас знає, після прання така зручна річ, як блискавка, може підвести. Вона туго йде, застрягає і взагалі перетворюється на справжню проблему. Зазвичай ми просто терпимо цю незручність, але вихід є. Сьогодні я покажу вам, як дуже просто впоратись із проблемною блискавкою. Хто міг подумати, нам допоможе гігієнічна помада. Ми акуратно намащуємо нею блискавку. Так, бальзам для губ буде виконувати роль мастила. І вуаля, із блискавкою ніяких проблем. Якщо під рукою немає гігієнічної помади, вас виручить простий олівець. Але грифель у ньому має бути м'яким. Трохи кмітливості і життя комфортне. Блискавка, що працює без проблем, це просто.